Так, доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося ми з вами Дніпропетровську область. І дивимося ми Нікополь, Нікополь, Марганець і всі ті міста. Як завжди, ми дивимося. Так, перше, дивимося. Давайте Дніпропетровську область взагалі. Загалом. Я так розумію, що вони хочуть зробити масований обстріл. Важко буде цей тиждень, дуже важкий. Будуть бити, будуть бити по області, по Дніпропетровській області. Будуть жертви. Прям такий тиждень розбитого серця, я б навіть так сказала. Де щось такі будуть нюанси, де будуть... Ну, от буде дуже так, якось, якась такі, знаєте, як можливі, як трагедії по Дніпропетровській області. Давайте подивимося по містам. Так, дивимося Нікополь. Нікополь. Хм. Нікополь. Будуть пулять в Нікополь. Да, по Нікополю не, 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 не хороша карта. Нікополь е, цей тиждень буде таким важким, дуже важким. Будуть завдавати ударів і будуть і жертви по Нікополю. Ну, такий тиждень важкуватий. Єдине, що каже карта зірка, каже, що буде і відбиття, щось і відіб'ють. Карта справедливості. Буде руйнування будівель, влучання, руйнування. Прям такі немалі руйнування будуть в Нікополі.
Так, ем, Марганець. Марганець. Марганець щось привезуть для того, щоб зупиняти. Щось якусь, бачите, для того, щоб відбивати. Не знаю, що це може бути. Якусь нову зброю для відбиття, щоб зупиняти. Вийде. А, щось вийде, але все рівно буде влучання. У Марганці так само буде руйнування. Слухайте, якийсь такий важкий період, було трошечки легше, знову входить період руйнувань Марганець і Нікополь. Прям руйнувань. Та що це таке? Сонце. Сонце каже те, що будуть пожежі. Пожежі і будуть влучання в якісь цивільні будинки, поранені будуть. Марганець не хороший тиждень. Не хороший. М-м, нічим не порадую. А так хотілося. Так, Покров. Що очікує на Покров? Зупинка того, що буде летіти далі. Буде працювати П П О, і десь це П П О відіб'є і буде руйнування саме від е, залишків. Вам надають більше захисту. Що це значить? Це буде захисту саме в, в людському ресурсі. Башта. Значить, нове, е, нова зброя для того, щоб зупиняти те, що буде бить по вас. Буде зупинено. Силою зупинено, бачите? Цікаво, цікаво. Щось новеньке привезуть. Так, Широке. Широке. Давайте подивимося, що очікує на Широке.
Широке. Що очікує на Широке у нас? Так. Блін, та що ж це таке? Знову, дивіться, зупинка. Зупинка того, що летить. Зупинка. Летить, зупиняється, і це для нас добре. Нова якась зброя привезена. І зірка. Для того, щоб відбивати те, що все для зупинки. Для того, щоб люди не були в такому важкому стані. Для відбиття. Ще раз запитала, для відбиття. Ось так. Чого для відбиття? Так, Кривий Ріг. Так, Кривий Ріг. Кривий Ріг. Люди е, будуть перебої зі світлом, з теплом, з водою. Е, якісь такі, знаєте, ситуації будуть е, цей тиждень. Далі, е, щось е, повинні на кінець тижня привести до вас таке, що буде вас захищати. Іноземне для захисту. Другий момент. Е, дороге. Вони будуть, дізна... Вороги будуть, захочуть дізнаватися, де це стоїть цей захист. Нічого не вийде, не дізнаються. Дивіться, це для захисту міста, для захисту силою. Ну, може бути, якийсь там система П П О нова. Для того, щоб не знищувалось місто. Ось так скажу. Нова якась зброя. Не знаю, що це може бути. Це, знаєте, як домовилися два керівника про надання цієї зброї. Для того, щоб припинити оці влучання, точкові влучання ракет. Це саме для ракет.
Чи будуть вони? Да, вони будуть зупиняти. Чи будуть прильоти на наступному тижні? Да, можуть бути прильоти, але буде більше, е, е, ну, якби смертей не буде, да, жертв, поранені можуть бути. Прильоти десь можуть бути. Ну, такого прям страшного, як було, по Кривому Розі вже, я думаю, що не буде. Ну, на цьому тижні цього вже, вже немає. Так, Зеленодольськ. Казали мені, що обстрілюють його російці. Десь з Херсонської, з Херсонського боку. Зеленодольськ. Десь пролітатиме. Будете бачити, що пролітає зброя якась нова. Е, слухайте, десь, е, ну, у вас не буде, ну, зараз подивлюся, буде прильот чи не буде, а десь будуть далі прильоти, що можете сидіти без світла. Да, будуть якісь моменти, що без світла будете сидіти. Чи будуть прильоти? Можуть бути, але буде активно працювати П П О. Активно працювати. Але небезпека з повітря, вона зберігається і на наступному тижні для вас. Так, жовті води. Жовті води. Давайте подивимося жовті води. Жовті води, жовті води. Давайте подивимося по жовтим водам. Жовті води. Ну, така ситуація незрозумілості, ем, вихід як на роботу, початок якогось періоду, а, початок періоду. Дев'ятка мечів каже, що десь там будуть вас хотіти бомбанути. Але це більше не ракети. Я так думаю, що це оці шахідами вас захочуть. І знаєте, як трошечки під цей... Ну, десь вибухи можуть бути. Небезпека з повітря є. Прям є небезпека з повітря. І поранені можуть бути. Тому так будьте обережні і не нехтуйте сигналами. Чуєте, що шахіди летять? Чи ракети, будь ласка, йдіть в укриття. Так, Апостолово.
Апостолово. Апостолово. Знаєте, що з Апостоловом? Не так щось. А, Апостолово мені не подобається, що десь будуть все-таки, можуть бути, ну, ці прильоти, якісь такі неочікувані, різкі. А ракети, от те, щоб можливі бути ракетні ці запуски, там буде все відбито, воно до вас не долетить. А от е- якісь ще такі е- вибухи на руйнування, вони можуть бути в Апостолу смерті. Слухайте, будьте обережні, Апостолово. Нехороший тиждень для вас, нехороший. І карта а, колісниця йде, це як, буде як карта швидкості. Тобто будуть швидко випущені ці всі штуки на вас. Можуть не піймати. Так, Інгулець. Інгулець. Що очікує на Інгулець? Давайте глянемо. Помірність. Помірність. Нічого такого прям поранених будуть, як, знаєте, як привозити сюди. Але це буде як більш військове. І все. Нічого такого прям поганого по Інгульцю взагалі не бачу. Як розмірена, розмірене життя. На диво. Ну, дякувати Богу, хоч десь розмірене життя. Так, Павлоград. Павлоград. Щось вони вчепились, той Павлоград. Не подобається мені він. Слухайте, будуть е- говорити, що вони там хочуть піти на Павлоград. Це брехня. Нічого там не буде. Ні, то брехні. Дивіться, по Павлограду можливий прильот. Оце можливе. Можливі десь там прильоти. По Павлограду, це те, що мені не подобається. Е, ну, це наші рухаються, це цей. У них є план, але він поки що не реалізований. Я думаю, що на наступному тижні не буде. Десь по Павлограду вдарити в військовий об'єкт.
Вони як отримали е, координати якогось військового об'єкту, і вони хочуть туди вдарити. Але на наступному тижні ще ніяких таких от, таких от саме дій, ем, ну, не бачу я. Не бачу дій. Ось і все. Дякую вам дуже. Дякую, дуже дякую за підписку, за те, що ви зі мною, і за вподобайки. Не забудьте ставити вподобайки. І не нехтуйте наступним, на наступному тижні сигналами повітряної тривоги. Така ситуація, знаєте, знаєте, як ми виходимо на лід інколи. І от така на річці. Тому будьте, будь ласка, обережні. Дякую вам і до побачення.